А що тут?
Державний архів Чернівецькій області. Тема сьогоднішнього випуску – це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Городецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, знайдіть відповідну кнопочку та підпишіться, якщо цього не зробили. А в мене сьогодні в гостях керівник Державного архіву Чернівецької області. Доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, чую.
І інформаційна довідка. Архіви – це відбитки минулого, які цікаво знати заради майбутнього. Архів – це установа, в якій збирають, описують та зберігають документи для того, щоб використовувати дану інформацію в майбутньому і знати свою історію. Тож є керівник, який дуже добре знає цю справу, і він нам розкаже перше запитання – історія виникнення нашого архіву.
Е, ну, е, е, Державний архів е, Чернівецької області е, має складну історію, перебував в різні часи в складі різних держав. Заснов... Дату його заснування можна брати як е, тисяча дев'ятсот сьомий рік. Е, він був створений як краєвий архів Буковини в Австро-Угорській імперії. Ось, е, так він пропрацював до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ось, е, першим його е, директором був доктор Володимир Мількович, він був професором кафедри Східної Європи Чернівецького університету, який е, заклав і початки збиранню архівних документів. Ну, звичайно, що е, такий суттєвий вплив внес, е, внесла Перша світова війна, і за результатом якої відбувся розпад Австро-Угорської імперії, і в вісімнадцятому році архів якби припиняє е, трішки свою діяльність, край, е, край входить до складу е, Румунії. Але з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року знову постає питання про відновлення е, роботи архівної установи, і е, архів був перетворений у комісію державних архівів, ось, і е, продовжує е, працювати до сорокового року. В сороковому році, коли прийшла е, на терен нашого краю радянська влада, коли край був анексований, окупований радянськ-, е, радянським режимом, е, був створений тоді е, Чернівецький обласний державний архів. Е, з перемінністю початок війни знову він перейшов, край перейшов е, до складу Румунії, потім в сорок четвертому році знову радянська влада, і вже як Чернівецький обласний архів Української Радянської Соціалістичної Республіки він так до дев'яностих років пропрацював. І у дев'яносто першому році з відновленням незалежності України ось був створений Державний архів Чернівецької області. Ось,
Що, що зберігається в нашому архіві?
за, за, за цей великий період, За цей великий період в архіві накопичено дуже багато різноманітних документів. У нас зберігається понад півтора мільйона документів на паперовій, на паперовій основі. У нас зберігається понад шістдесят шість тисяч фотодокументів. У нас понад дванадцять тисяч кінодокументів і багато інше, інших документів. Ці документи, вони як відображають історію нашого краю, так і відображають історію багатьох держав. Тобто тут можна знайти документи, які відображають історію Австрії, Угорщини, Румунії, Молдови і багатьох і навіть інших держав, звичайно, першочергово Європи.
Мгм. А як це взагалі ці документи зберігаються?
Алло?
Це якісь полиці окремі для, наприклад, плюночок, окремі для паперів? Як ви взагалі, розкажіть, як виглядає цей архів у нас?
Так, це, ці документи, вони справи зберігаються в фондах, є спеціально, спеціально обладнані сховища для збереження цих документів. Документи зберігаються в спеціальних коробках. Ось, для цього підтримується вологісно-температурний режим. Ось, е, проводяться різного роду заходи там, по знепиленню і дезінсекції у разі потреби такої, також е, по ремонту документів, які особливо там старі документи, ми знаємо, е, що чим старіший документ, він має властивість також ем, руйнуватися, і тому у нас навіть при нашому архіві створення, створена реставраційна майстерня, де у нас є троє реставраторів, які за потреби здійснюють ремонт або реставрацію документів.
А чи робляться копії, якщо прямо бачите, що вже небезпечно його брати в руки, давати лишній раз, можливо, щоб люди інформацію отримували, але щоб не руйнували те, що є?
Так, копії робляться, копії робляться як на замовлення дослідників, так і в Державному архіві. З вересня дві тисячі двадцять другого року розпочато такий широкомасштабний процес оцифрування. При архіві при відді, створено відділ цифрової трансформації. При цьому відділі діє цифрова лабораторія. Ось також нами підписано договір з міжнародною корпорацією Family Search, які надають послуги українським архівам з оцифрування документів. І з вересня двадцять другого року у нас працюють від цієї корпорації дві машини, які займаються оцифруванням документів. В першу чергу це є документи генеалогічного характеру. Ось також нами самими оцифровуються документи, різні документи. Є нами складений план оцифрування документів, визначена пріоритетність щодо оцифрування. Ну і, звичайно, також оцифровуємо на замовлення дослідників і громадян.
Які послуги надає архів для громадян?
Державним архівом надається, окрім того, що я вже тільки повторився, що для дослідників у нас працюють дві читальні, читальні зали, де мають змогу працювати науковці, дослідники. Окрім того, нам для, надається е, послуги соціально-правового характеру, е, а також платні є послуги, які надає архів. Ну, до соціально-правового характеру в основному це відносяться ем, такі послуги, коли люди там звертаються до нас е, про там, надати довідки про трудовий стаж, які працювали там на, на, на підприємствах десь, освіту, навчання, там, заробітну плату. Ось. І є також архів надає інші послуги, вже мають платного характеру, це питання, які стосуються майнового характеру, ось, біографічні різно, різні запити, от, різні там архівні довідки, в тому числі також генеалогічні е, запити. До речі, хотів би сказати, що останнім часом е, серед е, населення, в тому числі України і в тому числі у нас в краї, зріс такий попит на дослідження, дослідження свого родоводу, скажімо так, генеалогічного характеру. Наш архів також надає ці послуги.
Угу. А чи була якась така мега крута послуга, яка запам'яталася? Наприклад, людина знайшла якусь таку довідочку, що в неї були багаті предки і отримала спадщину, чи що, я таке щось читала в Люка Дашварка, чи щось вам таке відоме?
Ну, ви знаєте, я, я би не сказав так, що мега, але я би сказав, що такі речі, напевно, майже, скажімо, постійно у людей, тому що коли люди починають цікавитися своїм родоводом, своїм корінням, то Майже кожен другий випадок – це є той випадок, коли люди щось дізнаються того такого, чого вони й не думали і не знали. Розумієте, там може, можуть бути, ну, до прикладу, якісь там зміни прізвища, абсолютно інше прізвище мали, про родинні якісь цікаві там відомості. Е, можуть виявитися родичі в інших країнах, які десь коріння звідси, і то відомі люди, там, наприклад, і так далі. Це, ну, таке явище досить у нас часто, коли люди щось дізнаються для себе такого цікавого. Багато е, відомих людей е, своїм корінням від нас з Буковини є також і по світу. Тому це такий, я би сказав, не, не, не рідкісний навіть випадок, а це досить часто.
Що потрібно, щоб працювати в архіві?
Е, дивіться, тут потрібно спочатку розділити це питання якби на, на дві частини. Питання стоїть у тому, ем, чим хоче людина е, займатися. Але найперше це потрібно з'явитися в архів, архів е, значить, е, заповнити анкету, мати там дві фотографії три на чотири. Ми, е, відповідно, е, робимо таку перепустку, як читацький квиток, і вже залежно від того, чим людина, чи це науковець, що вона, чи, чи це якийсь дослідник, який там е, хоче, як я говорив, свої якісь е, генеалогічні проводити дослідження. Ось. Ну, найперше це є м, оформити відповідні документи, це заповнити анкету і оформити читацький квиток.
Угу. А просто так, щоб я прийшла і сьогодні.
Ось.
Так.
Якщо, так, так. Якщо, якщо це, якщо це людина хоче отримати послугу від нас, чому я сказав на дві частини розділити, це якщо людина те, хоче сама працювати. А якщо людина хоче від нас отримати, замовити у нас послугу, то треба е, написати заяву із е, конкретною там, вказати саме що. Якщо це вона хоче провести генеалогічне дослідження свого роду, ми ці послуги надаємо, то вона вказує, потрібно вказати дані своїх там чи батьків, чи там діда, бабки, там вже залежно е, якого року народження, тому що до нас документ, в архів е, поступають документи після сімдесяти п'яти років, після народження людини. Тому от на даний час, наприклад, в архіві десь е, з середини сорокових років. Відомості є на осіб середини десь сорокових років. Ось, тобто людина е, приходить, е, подає запит, ось, і вже відповідно від того запиту наші фахівці працюють. Або, так як я говорив в першому випадку, якщо людина хоче сама працювати, вона заповнює анкету, оформлює е, е, читацький квиток, скажімо так, ось це назвемо чи перепустку, от, і працює в нашому читальному залі, і наші фахівці вже надають послуги по обслуговуванню е, цієї людини.
Які заходи вживаються для збереження архіву та широкого е, доступу для них громадян?
Е, ну, ось, е, повторюся, ось е, цифровізація, цифровізація – це є один з тих заходів, який також ем, вживається як для збереження архівних документів. Е, ви знаєте, що зараз вже є випадки пошкоджень, руйнувань архівних, е, окремих архівних установ по Україні у зв'язку з широкомасштабною агресією Росії. Ось є втрати окремих документів. Ось тому оцифрування – це також як один з видів збереження архівних документів. Після оцифрування цих документів ми їх виставляємо на сайт. Ось також от як корпорація Family Search, вона має також свої ресурси, виставляє і в себе на ресурси, що дає змогу, наприклад, людям з віддалених місць, тобто, скажімо так, чи з робочих місць, чи з, з дому, де проживає людина, дає змогу ем, доступу до цих матеріалів, користуватися цим матеріалом. Цей процес, я ще раз повторюю, що з двадцять другого року він у нас так набрав такого широкого масштабного розмаху, ось, але ще дуже багато у, у цьому плані роботи. Дуже багато, він тільки, скажімо так, розпочався, грубо говорячи.
Ага. А чи є статистика, який документ в нашому архіві найдавніший?
Ну, дивіться, я скажу так, що у нас є чотири документи, які віднесені до унікальних, хоча це не найдавніші. Найдавніші документи – це у нас в основному це є грамоти е, часів Молдавського князівства. Ось, вони відносяться до п'ятнадцятого століття. Ось. Ну, зазвичай це дарчі грамоти, в яких йдеться про е, надання чи успадкування, чи переоформлення якихось е, земель, населених пунктів, які даються там окремим там особам, е, тодішніми молдавськими господарями там за службу, от, і, і так далі. Ну, це ті документи, які є най, найраннього періоду.
Е, Я десь це тут читала. Тут і про Чорнобиль, і про німецьку порнографію, порностудію, е, що працювала в час війни, аудіозапис Соломії Крушельницької. А що в нас є таке якесь унікальне, якщо знаєте?
Ну, як вам сказати, у нас є, якщо говорити про унікальних, то у нас, наприклад, є грамота про заснування Чернівецького, тоді Цісарського, зараз національного нашого університету. Є копія протоколу про анексію краю, включення краю до складу там Румунії. Ось. Зараз в цьому році також віднесено один з документів до, як до унікальних, це креслення нашого музично-драматичного театру і матеріалів, які пов'язані з його побудовою. Ось. У нас є дуже багато різноманітних документів. У нас є документи, які там часів приходу Австрії на Буковину, про землеволодіння і осіб, які володіли землями в той час в краю, про громади, про різні релігійні установи, про освітні установи, про національні товариства. Ось, скажу так, що наш архів є одним із найбагатих архівів України і взагалі, я б сказав, одним з багатих архівів Європи.
Мгм. От ви читала, що Національний архів Франції найбільший в світі, а в Європі який найбільший, знаєте чи ні?
Ну, я, чесно сказати, я вже до таких е, дрібниць і деталей аж не, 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 вда, не, не вдавався ще, не оце.
Мгм.
Ось, знаю, знаю про те, що німецькі архіви є досить великими, Бундесархів, е, Франція, от те, що говорили, французький є е, так, архів. До речі, нещодавно мав можливість побувати в Німеччині і ознайомитися з роботою німецьких архівів, Штазі архіву, Бундесархіву. О. Ну, вже до точних цифр, які серед них більше, то я, не, чесно сказати, не вдавався.
Мгм. А що вам таке сподобалося в тих архівах, чого у нас немає, його варто би сюди запровадити?
Ну, е, знаєте, що приємно те, що, скажімо так, та робота, яка провадиться там, провадиться і у нас. А що хотілося б, звичайно, технічно, матеріальна база у них набагато потужніша, наприклад, різного роду заходи зі, з протипожежного забезпечення, ось, з охорони, ось, найсучасні, найновітні в них є встановлені різні засоби і так далі. Але якщо говорити про саму роботу архівів, в принципі, у нас вона проводиться також на належному рівні. І от я говорив, що ми створили свою цифрову лабораторію, ми е, придбали техніку е, завдяки е, підтримці наших німецьких партнерів, е, також за рахунок коштів місцевого бюджету ми маємо сучасні е, технічні засоби, які ми також оцифровуємо, і якість тих цифрових копій, вона не є нижчою, аніж в архівах Німеччини чи Франції. Це є якість така сама, скажімо, як у них, не гірша.
Мгм. А скільки коштів в рік витрачається для утримання нашого архіву і чи достатньо це?
Ну, як би, як би вам сказати, я вам скажу так, що е, е, коштів, звичайно, що недостатньо. Недостатньо, тому що е, з, з тих коштів, які витрачаються, е, виділяються, то е, вісімдесят відсотків це йде на, скажімо так, заробітну плату, от, працівників, ось, і тільки невелика якась частина це є на ось, матеріально-технічну базу, на поповнення, скажімо, матеріально-технічної бази. Ось. Але при цьому всьому я хочу сказати, що ми також самі е, намагаємося залучати іноземних е, партнерів, там різну благодійну допомогу, гуманітарну допомогу. У минулому році ми отримали е, завдяки підтримці наших польських партнерів, е, також німецьких, ми отримали допомоги майже на два мільйони. Позаминулому році також на мільйон. Ми також за рахунок надання наших послуг, які є платними, також акумулюємо кошти. Ну і, звичайно, вже це дає також додаткові можливості для створення якоїсь матеріально-технічної бази.
Мгм. Яким ви бачите майбутнє архіву?
Ну, звичайно, я е, майбутнє бачу архіву це як, ну, скажімо так, одну з, е, якщо хочете, науково-просвітницьких таких установ, ну, не тільки краю, напевно, і України. У нас є такий, ну, напевно, сьогоднішнього дня це можна назвати амбітний задум. Ми хотіли б побудувати новий сучасний корпус, де буде багато підведено місця для громадського простору, де будуть різного роду виставкові зали, конференц-зали, де можна буде на базі нашого архіву проводити різні наукові конференції, семінари. Ось також, як на мене, архів мав би стати для наших краян тією установою, коли люди могли постійно, відвідуючи архів, щось бачити, якісь різного роду виставки, ось, бачити різні документи. Це для наших е, шкіл, навчальних різного року, за, е, різного роду закладів також е, можна було організовувати різні заходи. Ось. Тому десь е, бачення, що архів це має бути не тільки установа, де е, збираються, там, накопичуються і зберігаються документи, а й та установа, де на базі якої і проводиться таке серйозне вивчення, проводяться різні освітні, культурні, наукові заходи.
Мгм. Я бачила, в Києві є сенс, там книгарня і кав'ярня, тобто люди, можливо, книжки ніколи не читали, але вони йдуть, там смачна кава, якесь смачне тістечко, а заодно вже то куплять, там їдять, отримають якесь задоволення, якусь радість від смачного чогось, і вже бачать книгу, беруть її, беруть, прочитали, сподобалося, вже йдуть брати іншу. Тобто, чи є якась така ініціатива в нашому архіві, можливо, якимось таким чином, нестандартними якимись шляхами залучити мешканців до активної участі, до пізнавання цього краю через архів?
Я вам скажу, що ви, ви так, знаєте, як в ціль попадаєте. У нас є навіть такий задум, але ну, вже ж ви так сказали, то скажу, до, до того ще далеко, але сподіваємося, що ми також е, наші мрії збудуться. Ось у нас навіть є такі ідеї, наприклад, документ вихідного дня. Ось там, коли можна було там якийсь віднайдений документ, наприклад, виставити для, і люди, які, ну, там бажають його побачити, могли би, там, наприклад, у вихідний день, так як ви кажете, десь в якійсь залі, яка спеціально буде відведена, прийти, попити каву, подивитися цей документ, обговорити цей документ, е, зміти там посидіти і так десь, скажімо, провести час цей такому, такому, такий, якомусь такому, таким творчим якимось натхненням своє, і своє дозвілля в тому числі. Так, у нас є такі задуми на майбутнє. Ось. Ну, сподіваємося, що вони зреалізуються. Дякуємо нашим хлопцям, хто на передовій, нашим Збройним силам, що ми маємо ту можливість сьогодні працювати і що наближають перемогу ціною такою важкою ціною, ціною свого життя. Ось. І завдяки кому, сподіваюся, ми зможемо втілити ті мрії наші, наші
А,
краяни зможуть втілити також свої мрії.
а от е, такі розповіді про війну, якісь документи зараз приносять вам, що зберігаєте, чи в наш Чернівецький архів не приносять?
І, і, і я вам скажу е, таку річ, що те, що стосується війни, ми е, з початком широкомасштабного вторгнення за ініціативи і Державної архівної служби, і також нашої тут на місці ініціативи, ми розпочали формування колекції про війну. Е, і зараз вже накопичуємо цю колекцію. От, е, вже досить багато матеріалів зібрано. Ось, е, також ми ведемо перемовини з різними е, мешканцями, скажімо, жителями нашого краю, відомими такими особами, е, про передачу і е, своїх там, приватних, і створення таких приватних е, колекцій в архіві. Ну і скажу, що на сьогоднішній день е, працівники архіву також всіляко, як, як можуть, намагаються і теж донатити. І у нас троє наших е, працівників зараз е, перебувають в Збройних силах. Ну, якась архів осторонь цього не стоїть. І ця, ця, скажімо так, трагедія нашого народу, це і наша трагедія. І спільно працюємо на спільну перемогу.
Мгм. І на завершення в нас прийнято якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наше те.
Ну, в першу чергу, ну, побажання це в першу чергу здоров'я, бо, як колись казав древній філософ-мислитель Сократ, здоров'я – це ще не все, але коли його немає, то це вже все. Здоров'я, мирного неба, перемоги нам всім. Ну і, звичайно, бажаю всім творчо розвиватися, побільше цікавого, побільше сонця, побільше радості в житті.
Дякую, е, мені було цікаво. До побачення.